Якщо людина захворіла, їй надають або амбулаторну допомогу, або стаціонарну допомогу в умовах інфекційних лікарень або відділень закладів охорони здоров'я, що працюють в області. Більшість хворих є легкого ступеню. Це свідчить про те, що більшість населення області було свого часу вакциновано від COVID-19. Для лікування таких випадків в області є лікарський засіб молнупіравір в достатній кількості. Він є в кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги. І якщо ви захворіли, у вас є підтверджуючий швидкий тест, або ви в приватному лабораторному центрі отримали позитивний ПЛР-тест, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, от, або до завамбулаторії, і ви маєте можливість отримати лікарський засіб молнупіравір, протягом 5 днів використання якого ви дуже швидко одужуєте від COVID-19.